Тож, прокидайся, підготували сюжет про рекорди, адреналін та несподівані факти, які об'єднують сноубординг. Чому цей вид спорту безпечніший за лижі? Скільки калорій можна спалити за спуск і навіщо сноубордисти стрибають з гелікоптерів? Все це розкажемо просто зараз у нашому сюжеті до Всесвітнього дня сноуборда.
Що ви скажете, страшно чи їздити спускатися?
Цей вид спорту з'явився із вигадки цікавої дитячої забави. У 1960 році американський інженер Шерман Попен з'єднав дві лижі і так хотів розважити свою доньку від нудьги. Прив'язав до них мотузку і назвав свій винахід снерфером. Доньці новинка сподобалася настільки, що незабаром на ній уже каталися всі сусідські діти, і це стало сенсацією.
Ми розважалися, ми всі по черзі каталися на цій новій дошці. І я пам'ятаю, як моя мама виглянула з дверей, і вона, по-перше, була рада, що вона не кричить більше на нас.
Через 5 років винахідник отримав патент і передав права на виробництво спортивній компанії. Сноубординг почав стрімко розвиватися, але довгий час був заборонений на багатьох гірськолижних курортах, оскільки його вважали небезпечним та бунтарським видом спорту. Поворотним моментом стало включення сноубордингу до програми Олімпійських ігор у 1998 році в японському місті Нагано. Це остаточно закріпило його статус професійного спорту. Сьогодні сноубордингом займається приблизно 30 мільйонів людей у всьому світі. І не лише чоловіки. 25% усіх сноубордистів – це жінки. Але найунікальніший факт, що сноубординг підкорюють навіть маленькі діти. 8 років тому у мережі завірусилося відео із цією 11-місячною дівчинкою з Америки. Батьки поставили її на сноуборд, вона впевнено трималася і проїхала свої перші метри. Зараз Кеш Роулі 9 років. Вона ось так на швидкості ганяє горами, бере участь у змаганнях і займає перші місця. А це ще одна відома маленька сноубордистка – 9-річна Ганна Гаєвська. Ірландсько-польська спортсменка займається цим з 2,5 років, здобула міжнародне визнання і виборола 2 золоті медалі на чемпіонатах. Найбільша швидкість на сноуборді, з якою рухався спортсмен, це 201 км за годину. І встановив такий рекорд австралієць Даррен Пауелл. А найдовший стрибок на сноуборді виконав норвежець Матс Джонсон. Він злетів з 40-метрового трампліна та пролетів 57 метрів. Цей трюк і досі згадують у світових хроніках сноубордингу.
Сноубординг вважають екстремальним і травмонебезпечним видом спорту, але летальність у ньому утричі менша, ніж під час катання на лижах, оскільки серйозні травми тулуба та голови тут трапляються рідше. Найчастіше трагічні випадки стаються через зіткнення з перешкодами, лавинами або через екстремальні трюки в горах. І дуже часто, щоб виконати їх та випробувати свої навички в нестандартних умовах, сноубордисти стрибають з гелікоптера. Так вони можуть потрапити на важкодоступні схили і похизуватися досягненнями. Але цей спорт не обмежується лише серйозними змаганнями. У світі існує багато святкових і розважальних заходів, де сноубординг у центрі уваги. В Америці, до прикладу, під час зимових свят люди щороку разом весело спускаються зі схилів у костюмах Санта-Клауса. Роблять це вони для фану й атмосфери, а ще таким чином збирають кошти на благодійність.